Друзі, всім привіт! Сьогодні огляд весняних квітів в березні, чи є на що подивитися, чи садочок голий. І, звичайно, зі мною сьогодні моя руда помічниця. Саме вона трясе телефон, тому відео буде таке, трішки з тряскою. Крокуси – це топчик мого саду в березні. Їх багато, вони посаджені в різних місцях і різного кольору. Підтягуються потроху нарциси. Також їх багато, і дивіться, вони вже всі на бутоні. Здається, це сорт Ice King. Ну і, звичайно, моя кішечка, без неї ніяк. І ось такі чудові іриси, їх я замовляла багато і різні кольори, але чомусь в різних місцях вони квітнуть всі одним кольором. Ну ось, і тут такий ж самий колір. Жовті крокуси – це мої улюбленці. Вони розпочинають цвітіння самими першими, самими ранніми, їх багато. А ось ці крокуси – це великоквіткові, і починають своє цвітіння вони трішки пізніше. Але лишень подивіться, як тут багато бджілок. І вони зацікавили мою кішечку, тому що вона думає, ну боже мій, що вони тут роблять? Ковбасою ж то не пахне? Потроху прокидаються всі квіти, і нарциси, і гіацинти, і флокси вже набирають шиловидні бутони. Ну ось, моя красуня у всій красі, сама головна квітка в садочку. Це також великоквіткові крокуси, в них дуже ніжний колір, але зверху їх прикриває цинерарія. На зиму, бачите, вона у нас не вимерзає і поряд росте наперстянка та цибулька шніт. Брендуші дуже ніжні квіточки, вони також приваблюють бджілок. І посаджені в мене, напевно, що роки зо три вже, але вони не досить швидко розростаються. Ось як були вони цибулинкою, так і залишаються. А ці крокуси, вони ростуть на сонячному місці і вони вже відцвітають. І якщо посадити крокуси в різних місцях з різним освітленням, то вони будуть квітнути кожен раз по-різному. І тут в мене є маленькі жовтенькі, я їх взагалі садила, здається, серед зими. Тут і крокуси жовті, і мускарії, але вони ще не з'явилися. А ось ця краса, я не знаю, як вона називається, це такий бур'янчик, але він дуже гарний, він стелиться, в ньому так багато міленьких блакитних квітів, що в мене навіть не підіймається рука його зрубати. Маленькі сонечка, по-іншому не можна назвати ці квіти. А ви бачите, що в нас не було сильних морозів, не було снігу, тому троянди ще взагалі стоять з листом, вони лист не скинули. І дуже багато зелені, вона не повимерзала. Звичайно, для рослин це не є дуже добре. І маю надію, що сильних морозів уже не буде в березні-квітні.
Дивлячись на цю картинку, складно уявити, що зараз лише березень на дворі. Це те, що я казала, в нас не було сильних морозів, бур'яни не повимерзали, трава не вимерзла, все таке яскраве, зелене. Ну що ж, маю надію, що погода потім <laughs> буде до нас милосердною, скажімо так. Тут у мене на цій галявині багато різних квітів. Мені хотілося, щоб була така галявина квіткова, але поки що я борюся з бур'янами. Це вербейник манечитий, він зимує у відкритому ґрунті, калоші треба вже підкрасити, і хочу його звідси забрати, тому що на сонячній галявині йому набагато краще. Знову іриси і знову того ж самого кольору, хоча, здається, я замовляла і світло-блакитні, і білі, але всі одного кольору. Тут ще не прибирала територію, тому що багато чого з'являється, а сапкою можна все зрубати підряд. І мої улюблені маленькі крокуси, але вони страждають, і я покажу далі, через що вони страждають. Шавлія непогано перезимувала. Буду вичищати трішки цю діляночку. А ось і цей шкідник, через який страждають мої крокуси, тому що вона дуже любить тут відпочивати. Вона приходить і просто вкладається зверху квітів, і, звичайно, крокуси гинуть, тому що вони дуже тендітні. А це туя, звичайна туя, і я вам хочу показати, як вона квітне. Ось так вона квітне. І в сонячні дні тут так багато бджіл, тому перший мед, який ми їмо, я впевнена, що він з квітів туї. Ось така краса. А що квітне у вас? Пишіть! Всім гарного та вдалого дня!